На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! У Славуті поліцейські викрили шахрая, який на ремонті авто ошукав двох жінок майже на шістдесят тисяч гривень. Слідчі Шепетівського райуправління поліції вже оголосили тридцятишестирічному фігурантові підозру. Наразі шахрай вже повернув потерпілим завдані збитки. тридцятишестирічний підозрюваний тривалий час працював на станції техобслуговування, вирішив підзаробити на продажу автомобільних шин, тож розмістив у мережі відповідне оголошення. Коли до нього звернулись клієнтки, чоловік попросив передоплату, але товар не віддав. Натомість сказав, що сам перевзує автівки. Потерпілі залишили машини на станції та забрали їх приблизно аж за півроку, оскільки зловмисник наполягав, що після діагностики їм потрібен ремонт і постійно пред'являв рахунки на ті чи інші деталі. Згодом зловмисник зовсім припинив виходити на зв'язок. Тоді потерпілі звернулись із заявами до поліції. Правоохоронці розшукали зловмисника і встановили, що загалом він завдав потерпілим збитків на суму близько шістдесяти тисяч гривень. У ході розслідування він повернув жінкам зазначені кошти. Наразі слідчі Шепетівського районного управління поліції за процесуального керівництва прокуратури вже оголосили фігуранту підозри. Обвинувальний акт скеровано до суду. У Хмельницькому поліція встановлює обставини Д Т П, в якій травмувався сімнадцятирічний мотоцикліст. Дорожньо-транспортна пригода сталася п'ятого червня на перехресті вулиць Європейської та Грушевського. Зіткнулися автомобіль «Шкода», за кермом якого перебував двадцятичотирирічний хмельничанин, та мотоцикл під керуванням сімнадцятирічного місцевого жителя. Внаслідок автопригоди мотоцикліст отримав тілесні ушкодження. Йому була надана медична допомога без госпіталізації. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження Кримінального кодексу України і наразі встановлюють усі обставини події. тридцять першого травня у школах міста урочисто відзначили завершення навчального року. Детальніше дивіться у сюжеті. Останній дзвінок. Свято сумне і радісне водночас. Радісне, тому що попереду три місяці канікул, а сумне, бо для когось він дзвенів востаннє. тридцять першого травня у школах міста урочисто відзначали завершення навчального року. У кожній школі звучав останній дзвоник, який оголошував кінець навчального року. Цьогоріч ми побували в школі ен ве ка номер три, де урочистості відбувались у розмаїтті кольорів та емоцій. У школі було все прикрашено на честь цього свята – банери, квіти, прапори. Урочистість розпочалась з взнесення державного прапора, а потім прапора школи.
На сцені з'явились вчителі та керівництво закладу, які вітали присутніх із закінченням року. Особливі слова були адресовані випускникам, які сьогодні знаходилися на піку своєї шкільної кар'єри. На лінійці традиційно директор школи ще раз привітала випускників і вручила грамоти відмінникам.
Позаду уроки, змішане, очне, дистанційне навчання у поєднанні з повітряними тривогами та неспокоєм. Але ми подолали всі труднощі. Ми успішно засвоїли навчальний матеріал. Ми традиційно маємо переможців у всеукраїнських міських, обласних випробуваннях. Приємним є те, що семеро учнів з числа випускників дев'ятих класів отримають свідоцтво про базову загальну середню освіту особливого зразка. Двоє учнів одинадцятих класів будуть нагороджені золотою та срібною медалями. Є ким і чим пишатися. Дорогі одинадцятикласники, ще зовсім недавно вас на порозі першого класу зустрічав веселий шкільний дзвінок. А сьогодні він буде лунати прощальною мелодією. Прощальні хвилини завжди наповнені яскравими спогадами та смутком, адже минає щось дороге, важливе і рідне. Я бажаю вам знайти свою дорогу, хай вона буде прямою і нетернистою. Бажаю вам успішної здачі мультипредметного тесту та стати студентами омріяних вузів.
Свято показало, що цей день дійсно сповнений веселих посмішок друзів. Дружба і злагода об'єднала усіх присутніх учнів, батьків, вчителів і гостей. Це був день, коли кожен відчував, що шкільні роки – це не лише навчання, а й час, який запам'ятовується назавжди.
Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчив мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчив мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. З тобою важко не зважати, від себе нікуди втікти. Сьогодні свято, завтра втрата, сьогодні Ми, завтра вони. І я не знаю, де початок, і де кінець, не знаєш ти. На завтра можна не чекати, усе, що маю, все бери. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.
Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. У Нетішині поліцейські затримали торговця синтетичними наркотиками. Слідчі Шепетівського райуправління поліції вже оголосили зловмиснику підозру. Йому загрожує до десяти років ув'язнення. Поліцейські встановили, що сорокачотирирічний місцевий житель збував особливо небезпечний наркотик. Зловмисник домовлявся з клієнтами про продаж по телефону. Дозу передавав із рук в руки при зустрічі, а кошти за товар отримував на банківську картку. Правоохоронці задокументували декілька фактів продажу солей підозрюваним, після чого затримали його. До того ж, поліцейські виявили у наркоторговця холодну зброю. Слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури вже оголосили наркоділку підозри Кримінального кодексу України. Санкція інкримінованих статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна. На час досудового розслідування суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Взяв покористуватись і здав у ломбард. У Хмельницькому перед судом постане шахрай, який обманом заволодів чужим ноутбуком. Наразі дізнавачі поліції вже завершили розслідування і передали матеріали до суду. Як з'ясували поліцейські, двадцятирічний хмельничанин позичив своєму знайомому ноутбук, та тридцятирічний товариш комп'ютер не повернув. Натомість підозрюваний здав його у ломбард, а гроші витратив на власний розсуд. Дізнавачі відділення поліції номер один міста Хмельницького оголосили чоловікові підозру Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування закінчено. Обвинувальний акт стосовно хмельничанина скеровано на розгляд до суду.
У Красилові водій на підпитку в'їхав у пам'ятник Тарасові Шевченку. Поліцейські склали два протоколи тридцятисемирічному місцевому жителю. Доведеться відповідати за кермування авто у стані сп'яніння та вчинення Д Т П без потерпілих. Автопригода сталася третього червня. Чоловік, керуючи автомобілем Volkswagen, не впорався з керуванням і в'їхав у пам'ятник Тарасові Шевченку. Поліцейські, спілкуючись з водієм, помітили у нього явні ознаки сп'яніння та запропонували йому пройти відповідну перевірку, але той відмовився. Відтак правоохоронці склали на порушника два адмінпротоколи. Міру покарання йому визначить суд. Вночі шостого червня внаслідок атаки шахедами в одному з населених пунктів Хмельницької області виникла пожежа на інфраструктурному об'єкті. До ліквідації пожежі було залучено п'ятдесят п'ять рятувальників на п'ятнадцяти одиницях пожежно-рятувальної та спеціальної техніки, а також пожежний потяг. На щастя, травмованих чи загиблих немає. З двадцять шостого травня по третє червня в селі Бояни Чернівецької області проходив чемпіонат України з боксу серед юнаків та дівчат на честь повітряних сил Зе Ес У. До участі у чемпіонаті було заявлено чотириста сорок боксерів та боксерок, з них триста двадцять три хлопців та сто сімнадцять дівчат дві тисячі десятих – дві тисячі одинадцятих років народження. Шепетівську міську територіальну громаду представляли спортсмени відділення боксу Шепетівської комплексно дитячої юнацької спортивної школи під керівництвом тренера-викладача Алтуняна Максима Олеговича. У ході напружених двобоїв Бабічев Веніамін здобув бронзову нагороду чемпіонату України з боксу серед юнаків у ваговій категорії вісімдесят кілограмів. Вітаємо боксера та його наставника з нагородою та бажаємо нових спортивних звершень. Відрядження команди та тренера, що супроводжував, здійснювалось відділом у справах сім'ї, молоді та спорту. Шепетівська громада, стоячи на колінах, провела в останню земну дорогу Шахова Богдана Анатолійовича, нашого земляка, оператора другого відділення безпілотних авіаційних комплексів четвертого взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів роти ударних безпілотних авіаційних комплексів військової частини, який героїчно загинув у бою з російськими загарбниками, захищаючи свою землю, нашу рідну Україну. Богдан Анатолійович Шахов народився двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Шепетівці. Навчався у загальноосвітній школі номер сім. Після закінчення дев'яти класів у дві тисячі тринадцятому році продовжив навчання у Шепетівському профільному ліцеї за спеціальністю столяр. Богдан пішов у військкомат добровольцем. Він розумів, що мав досвід та можливості захистити найрідніших. Його розподілили до однієї із військових частин міста. Загинув Богдан Шахов другого червня дві тисячі двадцять четвертого року, виявивши стійкість та мужність у бою за батьківщину. Під час виконання бойового завдання в ході ведення бойових дій на Донецькому напрямку. У пам'яті всіх, хто знав Богдана, назавжди залишиться його світлий, добрий, щирий та доброзичливий образ. Ми низько схиляємо голови у глибокій жалобі і висловлюємо щирі співчуття згорьованій родині, близьким та побратимам воїна.
З метою попередження дитячої бездоглядності і безпритульності, виявлення дітей, які опинились в складних життєвих обставинах, для забезпечення постійного контролю за умовами утримання і виховання дітей в сім'ях опікунів, дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, працівникам служби у справах дітей четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року на території Шепетівської міської територіальної громади, а саме в селах Жилинці, Плесна, Пліщин, проведено профілактичний рейд «Діти вулиці. Сім'я». В ході рейду обстежено сім сімей, в яких виховується двадцять одна дитина. В результаті заходу складено акти обстеження житлово-побутових умов проживання. З батьками та піклувальниками проведені профілактичні бесіди щодо належного виховання своїх обов'язків, виховання дітей, створення умов життя, які будуть достатніми для фізичного, інтелектуального, морального, культурного, духовного і соціального розвитку дитини. Знакова освітня подія шостого червня відбулась на Кам'янеччині. На базі Подільського професійного коледжу розпочав роботу новий готельно-туристичний навчально-практичний центр. Завітав на відкриття та привітав колектив і учнів навчального закладу заступник начальника ОВА Володимир Юр'єв. Принагідно посадовець висловив щиру подяку директору Подільського центру професійно-технічної освіти Вадиму Савчуку за вкладені титанічні зусилля і розбудову коледжу. Так, в ході урочистостей керівник закладу продемонстрував гостям навчальні та житлові приміщення після оновлення та ремонту, представив науково-технічну базу, а також висловив сподівання про тісну співпрацю задля досягнення усіх запланованих ідей. Адже на базі навчального закладу невдовзі мають бути реалізовані передові європейські практики, такі як кулінарний хаб, салон краси, соціальний магазин, у яких навчатимуться та одразу ж будуть отримувати досвід студенти. У Шепетівці четвертого червня на центральній площі міста вшанували пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії ер еф. Детальніше дивіться у сюжеті. Сьогодні для усіх українців скорботна дата – день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. За даними Офісу Генпрокурора, станом на двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять четвертого року п'ятсот сорок вісім дітей загинули та щонайменше тисяча триста п'ятдесят один отримали поранення різного ступеня тяжкості. Однак ці дані враховують лише інформацію з підконтрольних уряду територій, тому, на жаль, реальна кількість дітей-жертв російської агресії набагато більша. четвертого червня дві тисячі двадцять другого року першою леді України Оленою Зеленською було започатковано щорічне проведення акції «Голоси дітей», присвяченої пам'яті маленьких українців, чиє життя забрала війна. У Шепетівці на центральній площі міста в межах цієї акції «Голоси дітей» вшанували маленьких українців, чиє життя забрала війна. Присутні запалили свічки пам'яті та залишали м'які іграшки – символ загиблих дітей, які стали янголятами. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.
Служба безпеки зібрала доказову базу ще на двох високопосадовців ер еф, які поширюють ідеологію рашизму на тимчасово окупованій частині України. Мова йде про поплічника Путіна Володимира Мединського та ректора Інституту міжнародних відносин Міністерства закордонних справ ер еф Анатолія Торкунова. За даним слідства, обидва фігуранти є співавторами російського підручника з історії для учнів одинадцятих класів. Це видання – обов'язковий елемент навчальної програми в школах ер еф і на тимчасово окупованій території нашої держави. У книзі повністю сфальсифіковані історичні події щодо становлення української державності. Крім того, на сторінках цього видання автори виправдовують війну Росії проти України та воєнні злочини рашистів. На підставі зібраних доказів слідчі ес бе у заочно повідомили Мединському і Торкунову про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Тривають комплексні заходи для притягнення їх до відповідальності за злочини проти України. Затримала Служба безпеки інформатора ер еф, який шпигував за локаціями українських військ, що обороняють Вовчанськ. Поплічник агресора відслідковував точний час та напрямки польотів ударних гелікоптерів зе ес у, які з повітря прикривають сухопутні підрозділи Сил оборони. Також ворога цікавили бойові позиції української аеророзвідки та важкої артилерії, які тримають під вогневим контролем штурмові групи окупантів. Розвіддані потрібні були рашистам для нових спроб захоплення міста та подальшого просування на Харківському напрямку. ес бе у поетапно документувала злочинні дії фігуранта. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до восьми років тюрми. У Дніпрі Служба безпеки затримала агентку Головного управління Генштабу Збройних сил ер еф та її доньку, ідейну рашистку з Київщини. Обидві фігурантки вихваляли Путіна та героїзували окупаційні угрупування країни-агресора, які воюють проти України. Втім, основним завданням матері агентки ГРУ було коригування ворожого вогню на локаціях сил оборони на Дніпропетровщині. Насамперед її кураторів цікавили місця найбільшого зосередження особового складу та важкого озброєння зе ес у. Щоб виявити потенційні цілі, фігурантка об'їжджала місцевість, де приховано фіксувала пункти тимчасового базування українських військ. Наразі слідчі служби безпеки повідомили обом зловмисницям про підозру. Злочинні дії агентки російського ГРУ додатково кваліфіковано за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинення в умовах воєнного стану». Їй обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Зловмисниці загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Служба безпеки зібрала доказові державної зради дружини екснардепа під забороненої партії регіонів Ігоря Маркова Інеси. Наразі вона є співвласницею російської ай ті-компанії, яка розробляє програмне забезпечення для бойової авіації ер еф. У дві тисячі чотирнадцятому році фігурантка та її чоловік виїхали до Москви, де наразі переховуються від правосуддя та сприяють війні ер еф проти нашої держави. За даними слідства, ще до повномасштабного вторгнення ер еф Маркова заснувала в Росії так званий інженерний центр інформаційно-аналітичних систем. У травні дві тисячі двадцять третього року ес бе у повідомила чоловікові фігурантки Ігорю Маркову про підозри одразу за трьома статтями Кримінального кодексу України, серед яких держзрада. Тривають комплексні заходи для притягнення зловмисниці до відповідальності за злочини проти нашої держави. У Шепетівці відбувся традиційний благодійний фізкультурно-оздоровчий захід «Велодень» під гаслом «Педалі крутимо, зе ес у підтримуємо». Детальніше дивіться у нашому сюжеті. другого червня у Шепетівці відбувся традиційний благодійний фізкультурно-оздоровчий захід «Велодень» під гаслом «Педалі крутимо, зе ес у підтримуємо». Велолюбителі не лише проїхались традиційним маршрутом до зони відпочинку, але й зібрали кошти на потреби зе ес у.
Підбивши підсумки заходу, організатори нарахували орієнтовно двісті учасників велопробігу. Кожен учасник, який зареєструвався та задонатив, отримав пам'ятну медаль. Мінімальний донат становив п'ятдесят гривень.
Ми сьогодні вчергове провели наш традиційний захід «Велодень» на підтримку наших Збройних сил. Сьогодні велика кількість учасників до нас долучилася, що є надзвичайно приємно, адже у вихідний день багато родин разом зі своїми дітками могли взяти участь у нашому велодні.
Традиційно у зоні відпочинку велосипедистів чекала дружня атмосфера, позитивні емоції, спортивна естафета і найсмачніший куліш та юшка від відділу у справах сім'ї, молоді та спорту та Шепетівської комплексної дитячо-юнацько-спортивної школи. Спільними зусиллями учасники велопробігу накрутили на десять тисяч шістсот гривень. Організував захід відділ у справах сім'ї, молоді та спорту Шепетівської міської ради. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. Щоб запобігти нещасним випадкам, рятувальники постійно проводять профілактичні рейди у стихійних місцях відпочинку біля водойм. Сьогодні рятувальники провели інформаційну кампанію з відпочивальниками, рибалками та перехожими щодо безпечного відпочинку на водних об'єктах Шепетівського району. Фахівці служби порятунку проінформували людей про небезпеку купання в стані алкогольного сп'яніння, пірнання у воду з обривів та мостів, в нього облаштованих для цього місцях. В кожному громадянину співробітники Де Ес Ен Ес вручили інформаційні листівки із зазначеним номером рятувальної служби та основними правилами безпечного поводження на воді. Шановні громадяни, пам'ятайте, що ваше життя та здоров'я залежать лише від вас. Будьте обережними та бережіть себе і своїх близьких від біди. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.